Ми зібрались для того, щоб засвідчити те, що ми є, ми живі і не потрібно сьогодні наповняти бюджет за рахунок зняття тих заслужених пільг, які сьогодні афганці, чорнобильці, учасники Великої Вітчизняної війни, учасники антитерористичної операції, які сьогодні захищають суверенітет і кордони нашої держави, воюють на сході України. Ми хочемо сказати сьогодні владі, що не за рахунок нас, а в першу чергу затягніть свої пояси, зламайте ті корупційні схеми, які сьогодні є в державі, починаючи від олігархів і тих людей, які сьогодні багато живуть в Україні, а ті заслуги перед батьківщиною тих категорій населення, які я назвав, щоб не чіпала влада, не чіпала Верховна Рада.